Куди дивишся, Ігор? Куди ви дивитесь?
Із висловлення невдоволення роботою представників комунальних підприємств «Паркування та ринок» і Муніципальної варти розпочалась щотижнева ранкова нарада в Чернігівській міськраді. Причиною ранкового навчально-виховного спектаклю стали іржаві конструкції від дорожніх табличок і розкидані містом паркани.
Ржаві ужасні знаки на парковках можна познімати? Ні, вони не зняті. Проїдьте на центральний ринок, подивіться. На центральний ринок на проспекті Перемоги. Самі знаки зняті, а конструкція ржава стоїть до сих пор, з 1 січня. Далі їдемо по проспекту Перемоги, далі. Переносили ми забор. Стояв забор біля майбутнього будівництва, Деснянська правда. Закривав тротуар. Почалася війна, зрозуміло, що будувати не будемо, забор перенесли, щоб відкрити тротуар. Конструкція теж ржава стоїть вдоль дороги. Кому вона там потрібна? Ну вас це має цікавити питання чи не має? Для цього ви почали працювати? Для цього. Так, ну, якщо так буде відбуватися, то я вас сам ліквідую. Без допомоги сторонньої.
Тож, роздавши на горіхи представникам комунальних підприємств «Паркування та ринок» і Муніципальної варти, Олександр Ломако плавно почав виховувати представників ЖЕКів міста. Керманич їхньою роботою невдоволений. Більше того, нарікає на низку скарг від жителів Чернігова на адресу ЖЕКів. Отже, спершу виконуючий обов'язки мера наявні скарги зачитує, після чого просить пояснити керівника одного з підприємств, чому у дворах міста не косять траву.
Пріоритети треба вибирати підготовку до зими. Я думаю, перш за все треба підготовкою до зими займатися. Тому, можливо, із-за цього, неможливо, а я впевнений, із-за цього десь трошки відстаємо від графіків покоса трави. Але графіки є, і ми їх, я думаю, що виконаємо.
Це ви, оце Дмитренка нема ще тут. Дмитренка, це в рейтингі бюрократа України займали перше місце, «Золота пальма» була у нас. Все ви розказуєте хорошо, тільки не те, що я вас питаю.
Також на нараді йшлося про доволі загадкову ситуацію з боргом Чернігівської міськради перед приватною клінікою «Фрезеніус» у розмірі 100 мільйонів гривень. Олександр Ломако заявив, що міська рада планує звернутися до посольства Німеччини з проханням допомогти заплатити борг. Докладно про борг, рішення суду на користь міжнародної клініки та чому саме міську владу звинувачують у виникненні цієї проблеми, дивіться згодом на Челайн.